Міф номер один. Протипожежні двері не відрізняються від звичайних дверей. Візуально пожежозахисні двері можуть бути дуже схожі на стандартні дверні конструкції, але різниця полягає саме в їхніх характеристиках і призначенні. Чим вони відрізняються? Вогнестійкість. Проходять протоколи випробувань і отримують сертифікат відповідності вимогам Д С Т У та Д Б Н. Так само в ньому вказується межа вогнестійкості E I тридцять, E I шістдесят, E I дев'яносто, де цифри – це кількість хвилин, протягом яких конструкція стримує вогонь. Матеріали. Ці двері виготовляються тільки з жароміцних матеріалів, таких як сталь, ущільнювачі та заповнення. У пожежостійких дверях використовуються термоущільнювачі, які розширюються під час нагрівання, запобігаючи проникненню диму і полум'я. Внутрішнє заповнення – мінеральна вата. Звичайні двері не мають таких характеристик і не зможуть захистити від вогню та диму навіть кілька хвилин.